Нажимай. Citroen C чотири Cactus дві тисячі п'ятнадцятого року самим правильним, самим надійним двигуном, це один і шість дизель. На механічній коробці передач такий темно-сірий красивий колір, е, свіженька зимова гума. Машина повністю обслужена, замінені Г Р М, замінені ролики, замінені там клапанні кришки, пружини, половина, майже вся ходовки вложено сумарно е, за півроку в районі трьох тисяч доларів. Да, машинку обслужувала дівчинка, вона робила так, щоб в неї взагалі не було ніяких проблем, тому що їздила вона далеко. І я покажу сразу багажник. Тому що чеки по обслуживанню — це хорошо, а у нас є тут фізичні чеки. Тобто всі ремні Г Р М старі, ролики, там, датчики, щеп- щеплення, весь комплект замінено. Всі там, коротше, всі оці приколюхи, всі жидкостя, всі сохранилися, щоб, е, щоб просто вам це показати. Якщо вам треба, то із доказів, я думаю, більш чим достатньо про цю машину. Про салончик покажу ледь чуток приборів. Маленький, зато свій. Е, що там? Там у нас мультимедіа, ось така, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, механічна п'ятиступенева коробочка передач. Все працює, машинка обслужена, ходовочка обслужена, задній ряд достатній. Це у нас що-то типу кросовера. Можна їздити по поганим дорогам даже. Такий прикольний темно-сірий колір. Е, круті релінги, мабуть, ніде я взагалі таких не бачив. І машинка по хорошій ціні продається. Ціна буде до десяти тисяч. Всі деталі за телефоном.